Всім привіт, а я йду в Аврору і зайшла погодувати пташок. От скажіть, як вони узнають тих, хто їх кормить? Тільки підійшла, ще навіть не встигла дістати корм. Уже обступили і на голові, де хоч були. І зараз он чуть ли не по взуттю стрибають, як ручні. Підкармлюйте пташок, особливо взимку, адже вони потребують цього. Налетіли, за дві хвилини все з'їли, хоча був судочок на шістсот мілілітрів, там були крошки і зерно. Голодні тому що. А я вже в Аврорі, бачите, яка Аврора у Херсоні. Вікон і скла немає, все забито фанерою. Кошик з двома ручками, плетений з джута на один відділ. Ось таке дно в нього. І на нього зараз знижка. Так, і ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. А що ж в нього можна поскладати? Мабуть, косметику або шампуньки, кондиціонери у ванні. В Аврорі новинка. Ось такий раннер. Це вже до Великодня. Тут морковочка. Називається зайчик. Мабуть, зайчики, мабуть, всередині там зайчик намальований. Не знаю, не знаю. Так, і ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. Підставка під гаряче, плетена з соломки і зараз на знижці. І ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така є новинка. Набір троянд із мила дванадцять штук у двох кольорах. І ціна такої новинки сто дев'ять гривень. Дивіться, яка в Аврорі новинка, така чашечка. Тут ще в цій чашечці така іграшка. Чашечка гарненька, з двох сторін малюнок. І йде цей набір в такій упаковочці. Це вже до Великодня. Так, і ціна цієї новинки двісті сорок дев'ять гривень. І я вже показувала таку чашечку і покажу знов, ну як можна пройти мимо такої краси, от скажіть. Величенька така чашечка на чотириста мілілітрів. Так, і ціна сто дев'ятнадцять. Ємність з кришкою, скляна ємність. тридцять чотири гривни ціна зі знижкою.
Ці Аврорі так гарно чашечки розмістили. Ось така чашечка зараз на знижці. сімдесят сім гривень ціна зі знижкою. Така гарненька. Помню, як тільки вони з'явилися, всі так ганялися за ними. Так, і така чашечка «Щенячий патруль», п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою, двісті міліграмів. Ну, не буду вже знімати. Ось для любителів мінімалізму двадцять дев'ять гривень, двісті десять міліграм. Така у крапочку. п'ятдесят дев'ять гривень з подвійними стінками ось ця чашечка. Гарно так, коли чашечки розвішені. Все видно, зручно достати. Зрозуміло, на яку, яка ціна. Ваза скляна темно-сірого кольору, циліндр з золотим обідком. Зараз на знижці. Ціна зі знижкою сто дев'ять гривень. Коврики у ванну кімнату у двох кольорах, темно-синій і такий, як персиковий, пудровий. Як така лапшичка, такий ніжний-ніжний. І вони зараз на знижці. І їхня ціна зі знижкою сто сімнадцять гривень. У моїй Аврорі ось така новинка, може у вас це не, не новинка, а в моїй Аврорі такого не було. Пластикова ємність для сипучих, і вона вже з ложкою. І от цікаво, як з цією ложкою користуватися, чи воно зручно, припустимо, повний контейнер, так, кави чи цукру, чи чого. Витягуєш ту ложку, воно ж все, ну, потягне за собою, буде розсипатися чи ні. Не знаю, може приловчитись треба. І ціна новинки тридцять дев'ять гривень. На знижці каструля червоної глини йде з кришкою на два і чотири літри. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Знаєте, я чула багато протилежних відгуків на неї. Є хто хвалить, а є навпаки, кому не подобається. Так що нічого не можу сказати. І ось такі глечики червоної глини теж на знижці. нуль сімдесят три літри, шістдесят дев'ять гривень ціна. Така статуеточка, гномик, зараз зі знижкою. І ціна, його ціна п'ятдесят дев'ять гривень. На знижці серветки вологі універсальні, великий розмір двісті на двісті двадцять міліметрів, сто штук в упаковці, і вони універсальні і для ванної кімнати, і для кухні, і для меблів, і для скла, і для дзеркала. І ціна сто двадцять шість гривень на знижці. І на знижці ще ось такі вологі серветки, файний бонус, Теж універсальні, шістдесят штук в упаковці і ціна тридцять дев'ять гривень зі знижкою. В Аврорі вже потрохи починають завозити новинки до Великодня. Рушничок сорок на шістдесят сантиметрів, бачите, з зайчиком. І його ціна тридцять чотири гривни. На знижці джеми є полуниця, чорниця і малина фірми Монік. двісті грамів в упаковці, ціна двадцять чотири гривни. Також є суміш для млинців готова. На знижці п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень ціна. На знижці такий рушник з мікрофібри для обличчя з малюночком. Є у різних кольорах. Такий ніжний-ніжний, приємний на дотик. І ціна сорок чотири гривни його. На знижці мильниця пластикова, фігурна, ось така гарненька квіточка. І ціна зі знижкою двадцять сім гривень. На знижці такий контейнер для холодильника на колесиках. Виробник Туреччина, пластмас такий якісний, плотний. І ціна зі знижкою сімдесят сім гривень. На знижці ось такі контейнери, але їх тут нереально достати. Для холодильника, та й так може десь щось у шкафчик. І ціна їхня п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз знижка на щітки з ручкою. Ручки є у трьох кольорах, щетина тут плотненька, буде класно. До речі, неї зручно щось так робити, тримаєш. Щіточка гарненька, ціна тридцять дві гривни. А зараз класна ціна на набір папіру офісного А чотири. п'ятсот штук в упаковці. І ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна зі знижкою. І що я вам хочу сказати, це дуже класна ціна на неї. На знижці зараз ось така щітка. Для прибирання буде саме те. Зручно тримати так і чистити. Чи кафель, чи що там ще. І ціна шістнадцять гривень. Зараз на знижці такі канцелярські ножниці. Я такі купувала, то вони непогано, нормально ріжуть. І хочу купити ще одні. У мене одні у кімнаті лежать, там щось підрізати може треба, а хочу ще одні покласти на кухню. Чи упаковку чимось відкрити, відрізати. І зелень можна ними різати, ось так на малюночку. Є, що можна і різати зелень ними. Так, і ціна зі знижкою. сорок чотири гривни ціна зі знижкою.
А кому треба дитячі канцелярські ножиці, то ось дивіться, є по класній ціні. Всього-навсього дев'ять гривень. Дивіться, яка в Аврорі гарна новинка. Я давно собі шукаю якийсь келих для кави, для капучино. Такий ребристий, біленький. Тут є, ну, ось бачите, у коричневому склі не подобається. З такою наклеєчкою, вона удешевляє, теж не подобається. А ось такий саме те. Виробник Єгипет. Треба собі взяти. Капучинку або каву лате пити. двісті тридцять міліграмів, ціна сорок чотири гривни. Мої чудові глядачі, всім дякую за увагу, за перегляд, за лайки і за коментарі. До наступних відео. Пока!